На базі підприємства Українського товариства сліпих у Чернігові рік тому запустили спільне з приватним бізнесом виробництво полімер-піщаної тротуарної плитки та черепиці. Обладнання на підприємстві простоювало, а тому його вирішили використати з користю і дати роботу людям з інвалідністю. Пішло чимало часу і сил на налагодження усіх технологічних процесів.
Коли працює один прес, дві людини, які обслуговують. Тут 8 пресів, які можуть дати людям працю, тобто 2 × 8 – 16. Тобто 16 людей працюють, плюс вспомогательне обладнання, яке теж потребує людину. Ну, 20 чоловік ми можемо влаштувати на працю.
Унікальність та екологічність технології полімер-піщаної плитки полягає в тому, що під час виробництва використовується вторинна сировина з пластику. Це робить вироби міцними, довговічними і практичними. За своїми характеристиками вони перевершують бетонні.
Наш матеріал десь, якщо взяти одинакову товщину, в 3 рази міцніший. Тобто один сантиметр нашої плитки – це 3 сантиметри бетонної. З корисних властивостей ще б хотів додати довговічність. Ми не перевіряли, але у всіх довідниках є, що це срок експлуатації даного виробу 50-70 років. Це перше. Друге, вона дуже міцна. Тобто можна її бити молотком, вона витримує важкогабаритний транспорт. Тобто міцність тут гарна. Третя властивість – це вона не є гігроскопічною, вона не впитує в себе вологу, не має льодяної корочки. І взимку вона не сковзається, ніяк не реагує ні на солі, ні на якісь більш сильні хімічні розтвори.
Однак на самому старті виробництво зупинила повномасштабна війна. Воно нині законсервоване, бо нема замовлень. Місцева влада теж не зацікавлена і віддає перевагу традиційним бетонним виробам, які вже після кількох років експлуатації подекуди розсипаються.
Ну, ми столкнулися з проблемою збиту. Тобто нема збиту, нема заінтересованості влади. Це вироб, який превосходить звичайну бетонну плитку в рази. Но зацікавленості немає нікого. Це стала основна проблема. Як з нею боротися, ну, хто знає. Но ми, колектив, керівництво, ми всі готові працювати. Люди готові працювати. Нам потрібен тільки збит для цієї продукції і заінтересованість влади.
На підприємстві сподіваються на перемогу і відбудову країни та міста. Вірять, що на них звернуть увагу і люди з інвалідністю у Чернігові будуть затребувані.
Ми мріємо в відбудову нашої країни, що нарешті це нещастя з нами закінчиться і країна великими шагами почне будуватися. Ось в цей І ми віримо, що тоді і наше підприємство зможе працювати і випускати продукцію, яка буде корисна людям і екології нашого регіону.
А поки на підприємстві підтримують обладнання в належному стані і готові в будь-який момент знову запустити виробництво.